Вітаємо з перемогою. Від коментаря до коментаря. Підкреслюйте, що йдете до своєї мети. І от якраз перемога над принциповим суперником.
Дякую за привітання. Також, в свою чергу, хочу подякувати команді суперників сьогодні за боротьбу. Їм було досить важко грати, тому що ми бачимо, не було декілька ключових гравців у команди. Але налаштування нашої команди було досить потужне, тому що ми в першому колі, на жаль, ер де ес програли, тому команда виходила з бажанням перемагати. І головне, у нас зараз кожна гра залишилась принциповою, борем, боремося за призові місця. Тому, що ж, будемо крокувати далі. І сподіваюся, що у нас наша переможна серія буде далі зберігатися, тому що наступний тур ми граємо з командою Черкаські Козаки. Хлопці також дуже добре грають, у нас однакова кількість очок. Фактично, думаю, зараз у нас буде очна боротьба, хто залишиться у турнірній таблиці в боротьбі за третє місце. Що ж, ще раз дякую всім. Будемо тренуватися, обов'язково переможемо в наступній грі. Дякую.